Ряд робіт, які ви могли би бачити у нас в попередніх відео. Зараз ми вам хочемо показати наш фінішний результат, так сказати. Тут ми з самого початку, з самого початку ми тут проводили певні е, такі сервісні роботи. Це було обрізка е, старих насаджень, оновлення, е, формування, ось санітарна, формуюча обрізка. Е, Видаляли рослини вже ті, які, е, скажімо, віджили свій вік або втратили декоративність, і їх було би тяжко е, вписати в нове бачення нового дизайну. І взагалі на сьогоднішній час досить часто ми ну, нас замовляють такі роботи, як реанімувати старі насадження, там, старі ландшафтні композиції, які вже дуже багато років, і вони втратили свою таку декоративність, привабливість. Це дуже такий трудоємкий, але цікавий процес, де можна відновити і минулу красу, і додати нового. Що тут був такий найбільш запущений, тут були, проводились певні будівельні роботи, викопувалася свердловина, було дуже багато розритого і пошкодженого минулих ті насадження, які були. Надо було, задача для нас ставилась те, щоб тут зробити щось таке дуже гармонійне, що поєднувалося з існуючими, а також мало таку гарну привабливість на протязі всього періоду сезону, на протязі всього сезону. І також одним із викликів тут завжди було то, що під час проведення певних будівельних робіт будівельники відкопали багато камню, і нам його потрібно було задіяти. Як ви можете бачити, камні, які були наявні на ділянці, є досить, певні камні є досить великого розміру і досить тяжкі. Для їх встановлення потребувала, потребували техніки. Але в нас <laughs> ми стикнулися з тим викликом, що буквально перед тим, як нам потрібно було займатися цією ділянкою і розставляти камні, був укладений свіжий асфальт, на який нам заборонили заганяти тяжку техніку. Тому ми виходили з ситуації, запросивши, взявши в оренду мані, Manitou, такий невеличкий фронтальний погрузчик, яким ми вже по місцю тут розтягували, розставляли камні. Це, звісно, ускладнювало, тому що коли використовувати крани або маніпулятор, ми можемо більш, скажімо, легше і перекручувати, вертіти камені, виставляти так, як нам потрібно, але я вважаю, що нам вдалося і даною технікою виконати.